Ми знаходимося у Києво-Святошинському центрі соціально-психологічної реабілітації населення, якому вже на сьогоднішній день двадцять два роки. Це центр, спеціалісти якого довгий час працювали з хворими дітками, які знаходяться на лікуванні в обласній дитячій лікарні. Центр, який, спеціалісти якого з дві тисячі чотирнадцятого року надавали професійну суттєву допомогу внутрішньо переміщеним особам, сім'ям військових і всім тим, хто найбільше постраждав від російського агресора.
Боярський психологічний центр, він давно став громадським центром, який об'єднує навколо себе дуже багато людей. Дуже багато відвідувачів центру – це саме е, верстви населення, які найбільше постраждали від е, війни з Росією. Це люди, які потребують психологічної підтримки.
Нам завжди хотілося, щоб у нашому центрі було затишно, тепло, комфортно для наших відвідувачів. А проблема була велика з нашими вікнами, яким уже майже, ну, більше п'ятдесят років. І це спричиняло, звичайно, такі не дуже сприятливі умови для того, щоб могли наші відвідувачі себе почувати тут більш комфортно. Тому ми з великим задоволенням прийняли допомогу від наших друзів. В першу чергу це фонд Боярської громади, який двадцять шість вікон встановив нам у нашому центрі. Це теплі вікна, це зроблені чисті, гарні білі відкоси.
Цей проект було реалізовано в рамках програми «Фонди громад. Вартові добробуту громади», що впроваджується благодійною організацією «Національна мережа розвитку локальної філантропії» за під-, за фінансової підтримки GlobalGiving. Проект став можливим завдяки бажанню та синергії великої кількості людей з міста Боярки, це Україна, та з міста Медісон, штат Вісконсін, Сполучені Штати Америки.
Український народ дуже вдячний уряду Сполучених Штатів за системну підтримку України в протистоянні агресору. Але підтримка звичайних жителів, звичайних американців ще більш зворушлива. Ми надзвичайно вдячні жителям міста Медісон за те, що вони підтримують центр, підтримують Боярську громаду.
Це підключилася ще громадська, міжнародна громадська організація вай ем сі ей, яка також чотири вікна нам ставила в центрі. Це така потужна допомога, яку ми навіть і не очікували.
Все почалося з того, що звичайні боярчани почали підтримувати фонд Боярської громади. Їх маленькі скромні внески дозволили фонду стати досить потужною організацією і вийти на проекти більш значимі, які приносять громаді реальну відчутну користь.
Завдяки заміні усіх вікон в центрі тепер тут буде завжди тепло та затишно. Фахівці та їх відвідувачі більше не будуть мерзнути. До речі, серед відвідувачів дуже багато дітей.
Великі слова вдячності. Тепер, разом об'єднавшись, ми бачимо, настільки тепло в нас зараз, настільки людям приємно, вони всі кожного дня нам про це говорять, як у вас стало тепло, як у вас стало затишно, як приємно працювати, як можна сидіти без верхнього одягу.
Це е, корисний, красивий та довготривалий проект.
Це дуже теплий, це дуже зворушливий проєкт. Цей проєкт теплий у прямому і переносному сенсі, тому що це не тільки про захист від морозів і холодних вітрів, це про е, любов, це про підтримку, про милосердя.
Ми дуже вдячні національній мережі розвитку локальної філантропії та GlobalGiving за те, що вони підтримали наш проект.
Ми дуже-дуже всім вдячні і особливо вдячні нашим комунікаторкам в місті Медісон. Це Маргіт Лисишин-Гундлах і Наталці Акуленко. Це українки, які найбільше вклали зусиль на те, щоб зібрати кошти. Наша подяка, подяка Боярської громади просто не має меж. Ми дуже зворушені і дуже вдячні. Дякую.